Пане Ілля, отож, ну, декілька днів вже тривають так протест, там взагалі ще дні чотири, якщо я не помиляюсь назад, перші якісь такі були натяки на те, що там може трішки спалахнути, вже два дня, два дні таких активних безпосередньо протестів, там вони вже і шини палять, і там все інше, кажуть про те, що можливий Майдан. Чому спалахнуло, на вашу думку, саме там, саме в Дагестані?
Я думаю, це пов'язано з тим, що за тією статистикою, яка нам доступна, навіть за тією, яка нам доступна, більшість, ну або понад шістдесят відсотків загиблих на території України – це жителі периферії, тобто провінції, не, не центральних регіонів, не великих мегаполісів Москви і Петербурга, а там от якраз таких регіонів, як Дагестан, Інгушетія, Якутія. І тому, безумовно, там жителі, ну, по-перше, вони вже, в принципі, не зовсім задоволені ситуацією і відчувають несправедливість по відношенню до себе. По-друге, це, ну, в принципі, в Росії вже давно відносини між центром і периферією, вони достатньо прохолодні. Тобто вони тримаються там на, по суті, на дуже примітивній моделі взаємовідносин, там центр дотує ці регіони, а ті регіони там собі живуть. Єдине, що вони дають владі там легітимність через просто віддаючи свій голос на чергових виборах і все. Тобто комунікації між людьми ніякої немає, між центром і регіонами ніколи нормально не розвивалися стосунки, і вони ніколи, тобто центральна влада ніколи не вважала за потрібне якось комунікувати щось з людьми на периферії, вважаючи їх якби неважливими і незначними. А відповідно люди в регіонах не вважали за потрібне там, ну вони не вважали центральну владу якоюсь сакральною чи якоюсь, якій можна довіряти. Тобто довіра в цілому в Росії до державних органів, вона ж не, не, не надто висока. Тобто багато в чому, наприклад, і, ну, і ми в Інституті майбутнього аналізували і ще в березні писали, що основа е, довіри до всього, що відбувається, це особистий, особистий імідж і репутація Путіна. Тобто саме його особисто. Все інше, парламент, уряд, поліція, вони не викликають довіри у більшості росіян. Тому зараз просто це стало тригером, тому що, ну, якщо раніше війна не стосувалася людей, то тепер, коли, ну, коли мова зайшла про те, що вже вона може, вона може зачепити кожну людину особисто, от тут вже, безумовно, це вже певна червона лінія, яку, ну, я знову таки, будь-яка людина в такій ситуації була б, ну, якось реагувала б, тому що це вже тут конкретно люди стикнулися з, ну, фізичною небезпекою для себе. Тобто тепер не з телевізора дивитися за війною, а треба реально відправляти своїх родичів на війну, і не всі з цим погоджуються.
Ну так, але ж дивіться, з такою ситуацією, в принципі, зіткнулись там, ну, по суті, по всій Росії, так? А от саме такий актив от ми спостерігаємо в Дагестані. Я для себе, ну, сьогодні намагався там якось зрозуміти, чому там. Я знайшов таку цікаву історію, інтерв'ю е, якоїсь вже там давнини е, генерального прокурора невизначеної Чеченської е, республіки Ічкерія, так, він сказав, що історично так склалось, що от, до прикладу, ті ж чеченці, так, їм важлива, до прикладу, там ідеологія якась, так, ну, е, вони мають розуміти, за, за, за що вони вмирають, так, тобто треба грати на їхньому якомусь такому марнославстві, там, доблесті, мужності, казати, що от вони там до, до величної якоїсь справи причетні, а дагестанці, він каже, легше, е, ну, там, направити на війну, вони залежні, навпаки, от були довгий час від, ну, від влади, так, від влади як на місцях, так і центральної, ну, їх можна направити там простим наказом було. От питання, що змінилось зараз саме в Дагестані? Чому там? Ну і, власне, чи, чи пошириться це на ті ж кавказькі і інші народи?
Нічого. Суттєво нічого не не тобто, на мою думку, ключовий фактор – це те, що такі регіони, як Дагестан, ну, Чечня, я не буду виділяти, тому що там унікальна ситуація, оскільки е, ну, там все тримається на страху, і все-таки треба сказати, що Рамзан Кадиров, е, ну, він же ж один з небагатьох регіональних лідерів, які залишаються при владі от вже багато років. Тобто в Дагестані ж, наприклад, нещодавно була зміна влади. Тобто от з дві тисячі шістнадцятого року був той самий губернатор Опад, коли багато губернаторів, навіть багаторічних, познімали, ну, для того, щоб туди заслати парашутистів з Москви, так званих, ну, їх так називають, це призначені з Москви чиновники, які не є представниками регіону, а їх якби, ну, направили з центру, щоб, ну, тобто, і, безумовно, Дагестан – це один з регіонів, де, по-перше, от, відповідно, на відміну від Чечні, ніякої лояльної владі ідеології, заснованої на місцевих традиціях, не з'явилося. Тобто там нема свого Кадирова, який цим би зайнявся і цим займався. Друге, як я сказав, Дагестан вважається центром периферією, з якою взагалі не треба, ну, те, це те, що ви сказали. Тобто з ними ніхто не рахувався ніколи, можна було, і так і вважалося, що наказом відправимо, а тут виявилося, що не так. І третє, дагестанці, як і багато інших народів Росії, менше себе асоціюють з тією, ну, скажімо так, з тією ідеологічною базою, яка досі існує в Росії. Це, ну, те, що базується на таких концептах, як «русський мір», російськість, слав'я, слов'янство, ну, от те, що просувалося останні роки. Це Вони менше себе з цим асоціюють за зрозумілими причинами, вони відчували себе залишеними поза межами цієї якби єдиної ідеї, яка насправді не є єдина. Тому ми зараз спостерігаємо, тобто зараз ми просто спостерігаємо вибух, який міг би трапитися насправді в будь-якій з цих віддалених республік. Просто Кавказькі республіки, вони традиційно є найбільш, ну як це кажуть, та соціально активними і завжди такими були в складі Росії.
Так, а власне, ну, може ця, не знаю, чи можна говорити зараз там вживати слово пожежа, ну, принаймні якесь таке полум'я, воно може перекинутись на, на інші регіони, куди сам, ну, тобто де ця історія може знайти продовження, якщо може?
Може. Я думаю, що вона може перекинутися на ну, практично будь-які не російські етнічно регіони, тобто периферійні регіони, де теж є, ну, де була, де, де є висока кількість вже загиблих на території України з цих регіонів. Але мені здається, що це може перекинутися за двох сценаріїв. Перший сценарій, якщо в Дагестані все, ну, ситуація, скажімо, ситуація перетвориться на протести і потім на навіть, наприклад, збройні сутички, тобто якщо будуть загиблі, якщо почнеться хаос і ситуа-, і дестабілізується цілий регіон, це може, безумовно, втягти і, і сусідні регіони. Ну, хаос, він якби так, тобто, тобто сценарій дестабілізації. Є інший сценарій. Мені здається, що якщо влада, ну я припускаю, що якщо центральна влада піде на поступки дагестанцям, наприклад, вони завтра скажуть: окей, ми обмежуємо там мобілізацію в Дагестані, тому що там ми почули народ і так далі. От мені здається, що це теж сценарій, який може тоді просто інші регіони, подивлячись на це, теж захочуть, щоб у них теж обмежили мобілізацію і теж почнуть протестувати. Оце, в принципі, два базових сценарії, за яких, мені здається, можуть бути мітинги в інших регіонах. Ну, тобто багато залежить, насправді, як ви бачите, від, від дій влади зараз. Тобто, як вони будуть діяти і чи будуть вони взагалі комунікувати це питання, бо поки що я бачу, що вони воліють його просто замовчувати. Але це дуже, дуже дурна тактика.
Замовчувати так, але бачите, не, не, не так і виходить замовчувати. От дивіться, а оці випадки, ну, я не знаю, як це назвати, там, от такого, ну, певною мірою, напевно, можна навіть вжити слово терор такий, так, антимобілізаційний, оця стрілянина там, так, е, застрелив, от, власне, ну, застрелили от там військо, як, воєнкома, військкома, так, не знаю, українському в Іркутській області, так. Потім там були приклади, коли теж там приїжджають на автомобілях, так, під військкомат, там підпалюють і так далі. Ну і, власне, оця стрілянина в школі, знову ж таки, так. Це є, скажімо, частиною от от одного з цих сценаріїв, про який ви сказали?
Ні, поки що ні. Для мене це все поодинокі випадки. Безумовно, завжди будуть люди, які не хочуть йти на війну, хтось не не захоче і буде втікати, хтось буде стріляти, хтось піде. Ну, тобто це нормальна тут насправді реакція. Тобто системності я тут не бачу. Подивимося на те, як буде все розвиватися далі, бо все-таки мобілізація лише там наполовину завершена, ну, якщо вірити російським джерелам, я не знаю, що там насправді, але вони ж будуть, весь цей процес, він триватиме, ну, точно місяців два, поки вони мобілізують, потім почнуть тренувати, потім відправляти. Тобто треба подивитися, ну, треба ще трохи дати більше часу, і потім можна подивитися, чи це системний тренд буде, наприклад, напади на військкомати або е, стрілянина, вбивство воєнкомів і так далі. Тобто, чи буде збройний спротив системним, чи це будуть просто поодинокі випадки, ну, треба просто для цього більше часу. А стрілянина в школі, мені здається, ну, я не бачу тут зв'язку прямого з мобілізацією. Це не перша стрілянина в школі. На жаль, такі випадки дуже багато, дуже часто останнім часом в Росії трапляються. За останні ж три роки їх було декілька вже подібних, подібних якраз інцидентів. Тому я, я, цей, я, цей, я цю подію, принаймні в мене немає фактів, які б свідчили якийсь зв'язок цієї події з процесом мобілізації.
Тоді на завершення, пане Ілля, от ми з самого початку повномасштабного вторгнення, ми, я маю на увазі, в принципі, українці всі, так, ну і в експертному середовищі також це обговорювали, що, ну, скажімо, перемогою України буде така, е, перемога України е, дорівнює розвал Росії, так, чи навпаки, розвал Росії дорівнює перемога Україні. І от якщо ми говоримо про цей, ну, можливість продовження цього збройного опору, так, ну і ота ситуація, яка почалась зараз в Дагестані, так, ну, на, на Кавказі, можливо, е, чи можна говорити про те, що це от може стати початком такого того розвалу Росії, на, на, на який ми, про який ми так всі мріємо?
Ну, віддалено якось так, можна, безумовно, але я б поки що таких сміливих прогнозів не робив, тому що все-таки зарано. Це невдячна справа зараз, якби робити такі прогнози, тим більше прогнозувати розвал Росії. Безумовно, дестабілізація ситуації внутрішньополітичної в Росії, вона може призвести до її дезінтеграції. Тим більше, що ну, якби проблем в країні вистачає, і базові передумови для дезінтеграції є. Тобто це країна багатонаціональна і, якби, ну, скажімо так, політичні передумови, економічних менше, тому що реально регіони жити один без одного їм там складніше буде. Але мені здається, що це вже ми занадто забігаємо вперед. Тобто поки що говорити про там початок цього процесу, ну, я, я не можу.
Пане Ілля, я вам дякую за вашу думку.